Для кого розклад? Яка тема? Так, вийшов тут король кубків з шестіркою кубків. До когось іде мужчина водного знаку зодіака. Рак, риба, скорпіон. З якимось проявом до вас. Людина, яку ви знаєте, як буде проявлятися? Чому йде? Чому він до вас йде? Тут дивіться, ще король кубків, або людина може випивати, або якась професія пов'язана з водою може бути у чоловіка. Чого йде? Ви тут випадаєте парою, ви дуже схожі енергетично, можливо, теж якогось морського знаку, ну, водного знаку зодіаку. Або просто схожі енергетично. Але ви випадаєте як пара кубкові. Але дивіться, королева кубків по трансформації йде в якійсь зараз трансформації і на даний час без руху зовсім. От ви стоїте на одному місці в плані усього, в плані роботи, в плані відносин. Якийсь у вас зараз період трансформації. По смерті трансформація йде, вона дуже різка і вона лишає всього. Тобто, якщо це стосується роботи, це ви остались без роботи зовсім і на даний час в якомусь тупіку. Також у стосунках, або це різко були закінчені якісь стосунки, і на даний час ви поки знаходитесь, ну, одна. Для чого йде до вас цей король кубків? Дивіться, король кубків дійсно йде і дійсно з якимись почуттями до вас. Це буде прояв якоїсь, ну, якихось почуттів, це якісь заігрування, флірт, такі якісь подаруночки милі.